Як і обіцяли, зараз про нього, великого і страшного Джо Рогана. Хтось про нього вже чув давно, тому що це культовий персонаж для Америки, хтось почув тільки щойно. Він дійсно для українців загалом такий новий персонаж. Постав перед нами одразу дуже в такому грубому, одіозному стані. І я вам зараз просто хочу показати, чому. Увага на екран.
Zelensky says Putin is terrified.
I'm not going to pretend to.
You, man.
Зеленський каже, що Путін наляканий, але пішов ти нахуй, мужик.
You people. You people are about to start World War III.
Ідіть нахуй, люди. Ви ось-ось почнете третю світову війну.
Yeah.
Ми проголосували за Трампа, і його ідея закінчити все це.
Well, we can. We voted Trump in, and his idea is to stop all this shit, and hopefully he can do that.
Сподіваюся, йому вдасться зробити це.
Yeah.
But, you know, man.
Ну, ясно, що далі Роган у подкасті з такою дуже промовистою назвою «Мудрі люди» критикує не лише українського президента, а й взагалі рішення Байдена надати зброю Україні. І там купа-купа всього далі по тексту. Ну, очевидно, з його логіки це просто все далі провокує Третю світову і ядерну війну. Та? Мені дуже сподобалося, як практично миттєво відреагував на це екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Дивіться, жодних емоцій, от на таку дуже емоційну історію, жодних звинувачень. Він просто запросив його до діалогу онлайн, власне, в подкасті, звідки, з якого світу і вийшов онлайн світу Роган. От зараз це дуже прийнято, подкасти дуже модні в Штатах. От, і, будь ласка, давайте зараз подивимось, послухаємо, як Кулеба це зробив.
Злитися на українців, не даючи їм можливості висловитися, це нечесна боротьба. Якщо вам колись захочеться по-справжньому поговорити, сядьмо і поговоримо про щось, що стосується України, включно з драконами. Ви знаєте свою справу, я знаю свою. З мене сигари.
Ну, про драконів Кулеба згадав не дарма. Роган вірить в існування драконів, він неодноразово про це казав. Причому, відверто кажучи, до кінця не зрозуміло, це метафора, чи це справді так, і в якійсь Айові вони, на його думку, живуть. Значить, ще цікаво, що до всього цього ще й долучився Володимир Кличко, не мер, а боксер. От він одразу теж закликав до прямої розмови. До речі, на відміну від мера, який зараз онлайн спілкується лише на своєму муніципальному каналі, Володимир Кличко дуже активний і дійсно він дуже модний у IT-тусовці і знаний блогер, і навіть топ-блогер LinkedIn останнього минулого року. Та? Тому, можливо, після Кулеби, от, то його. Так, давайте так, хто такий Роган? Хто такий Роган? Да? Чому він дозволяє, власне, собі такі різкі висловлювання? І чи окей, що реагують на нього топ українські політики? Та? Чи доречно взагалі це? Може просто не звертати увагу і все, воно якось піде.
Роган фігура для Америки дуже непересічна. Він почав як стендап-комік і набув шаленої слави як коментатор саме бійцівських чемпіонатів. Та? Насправді Америка чекала, що скаже Роган у кінці бою, а не стільки само бою. Настільки він був таким міцним коментатором, настільки він був відомим у цьому сенсі. Ну, а тепер для розуміння масштабу, пані та панове, от просто вдумайтесь в цифри. Його авторський підкаст Joe Rogan Experience, він заснував його у 2009 році, став одним з найпопулярніших у світі, і він уклав ексклюзивний контракт зі Spotify, платформою, де, власне, всі ці подкасти зберігаються, на суму 100 мільйонів доларів у 2020 році. Ну, тобто ви розумієте масштаби, так? Суть успіху подкастів дуже проста. Він на межі. Він підриває нерви, у нього немає абсолютно якихось бар'єрів. Він про абсолютну свободу, як це уявляють американці. Притому це страшенно приваблює навіть тих, хто не погоджується з ним, тому що свобода приваблює. І це на межі. Ясно, що зараз ми не будемо рахувати, скільки там неправди, скільки там неперевірених фактів несеться, це взагалі окрема історія. Але от легендарний, пам'ятаєте, запис Рогана з Ілоном Маском, десь на другій годині Ілон Маск почав курити косяк. І насправді після того, як він це почав курити, він почав говорити, що він дійсно думає про майбутнє. Після цього акції його компанії Маска, Тесли, впали на рекордну історичну позначку. От. Тобто, ви знаєте, це працює, да, оця свобода інколи. При цьому, дійсно, я там ще раз кажу, що купа всього такого несеться, від чого вуха просто в'януть. Та? А зараз Роган бере дуже велику кількість інтерв'ю у всіх кандидатів в трампівський уряд, яких Трамп призначає. І це, ви знаєте, окреме видовище. Я не полінувався, подивився достатньо багато з його інтерв'ю з Кеннеді, саме того, який був, до речі, у президентській гонці, і зараз Трамп йому обіцяє крісло міністра охорони здоров'я. Його там злі язики називали антиваксером, там історію теорії змов, що він сповідує і так далі. А хто його виправдовує, каже, що він насправді не антиваксер, він просто за якість вакцин. Так от той Роган, злий страшний Роган, насправді, під час другої години інтерв'ю у своєму подкасті він викрив Кеннеді. В тому сенсі, що насправді виявляється, що він дійсно антиваксер, причому такий страшний і такий дрімучий. І всі, хто його викривав, насправді теж антиваксери. Ви знаєте, ось це про ось цю страшну силу інтерв'ю, коли ти різними методами, які навіть тобі інколи неприємні, але ти викриваєш героя. Ти його не погладжуєш, не критикуєш, а ти просто даєш йому змогу розкритись будь-якими методами. Інколи такими методами, які нам абсолютно неприємні.
От зараз я просто хочу вам показати Рогана з інших сторін, тому я так це все розказую. Але от те, що було дійсно з його подкасті, з іншого дочірнього подкасті з Україною і Зеленським, я думаю, матиме продовження якесь. І це теж сигнал, який ми маємо розуміти і сприймати, і реагувати на нього. І дійсно круто, що політики такої величини так цивілізовано і розумно, головне, без зайвих емоцій на це відреагували.
Відреагували на це. Так. Ну, до речі, побачимо, чи буде, можливо, онлайн подкаст, чи буде, можливо, якась відповідь і розмова з екс-міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, але цікаво.
Ой, я кажу, Руслан Сінічкін, я б таку програму дивився.
Слухай, 3-2-годинні розмови, вони справді, бачиш, викривають і показують людей такими, які вони є.
Да. Ну, інколи буває, просто 2 години пройшли повз, а інколи буває викриває таки, да? Це теж.
Але це фішка його подкастів, тим, що вони надзвичайно довгі. Тобто 2, 2,5, 3 години. От, власне, на якомусь моменті гості розслабляються і просто стають собою.